Всім привіт! Ну що, сьогодні двадцять шосте липня. Приїхав провірити дівчат, як вони працюють на соняшникові. Ось, розширити одну сімейку. Поставив поки магазин, бо рамки не встиг підготовити, були свої нюанси. Магазини є, ладно, будемо магазинами розширяти. Звісно, треба і гніздову рамочку хай відбудовують, бо на наступний сезон буде треба. Ось, але навесні будемо розширяти вощинкою. Нехай на садах тягнуть вощинку, ну а що робити? Вони її активно будуть будувати, аби тільки взяточок був. Може, ще до кінця цього сезону відбудуємо, тому що так, скажімо, до моменту розширення подальшого, може і рамки підготуються. Побачимо. Буде видно. Плюс є ще один позитивний момент, у нас гречка тут буде. Фермер по зимному ячменьові посіяв гречку. Небагато. Я ще не питав, скільки гектар, але поле навскидку десь п'ятдесят гектар буде приблизно. Чого би, як такого, от і не попрацювати на гречці? Вона десь зацвете в кінці серпня. Е, так що, що дівчата будуть мати що робити, аби був взяток. Рамки будуть будувати. Ось. Е, в сімейках за трошки більше тижня роботи на соняшникове, ну, повідбудовувалися практично всі рамки, які подоставляв. В когось це три, в когось це шість рамочок. Трошки зробив невеличку перетасовку, щоб краще тягнули їх, відбудовували. Чим темніша рамка, тим більше на ній меду. Тобто розплід виходить, вони заливають, матку женуть на світленькі рамочки, щоб матка там сіяла. Ну, хай собі так женуть, хай сіє. Я не проти. Ось. Розвиток іде, так що, думаю, буде все нормально. Ну, мені головне, щоб себе забезпечили медом. А чи мені щось буде з цього всього, побачимо вже, як така от осінь. Осінь покаже. Е, самий наш, як то кажуть, великий вулик на два корпуса. Е, маточка позасівала, зараз багато повиходить бджоли. Бо бачу, трошки була зміна бджілки старої на молоду, то трошки, як то кажуть, є такий відхід, він трошки замітний. Ось. Але все одно, зараз багато рамочок повиходить, там вже такі темні, що буквально на наступному тижні вже будуть виходити. Бджілки нові, так що будуть працювати на соняшникові, включаться теж в роботу. В нижньому корпусі вже почали підзаливати рамочки. Небагато, але рамочки потихеньку-потихеньку підзаливають. Там є трошки і перги, так що мішана буде рамочка. Хай працюють. Матка з верхнього корпусу опускатися не хоче, вони її навіть не намагаються придавити. В верхньому корпусі мед кругом розплода і все. Сильно не задавлюють, так щоб вона вниз опустилася.
Ось тому, ну, хай так працюють. Я їх розширив. Над головою їм нічого не мішає, маточка собі спокійно працює. У неї для цього є корпус. А нижній корпус от якраз побачимо, як себе проявить таке розширення сімей, а не, як зазвичай, корпусом вверх. Ось. По результатам будемо говорити знову ж таки осінню. Все, поки. Хай працюють. Знаю, що найближчий тиждень сюди, ну, нема чого їхати. Ще достатньо пустого місця, щоб вони заливали. Ну, судячи з тих темпів, які вони, з якими вони точніше заливають рамки, то їм на тиждень тут ще точно хватить роботи. А в мене є час, щоб підготовити корпуса і привезти, і порозширювати сімейки, хай працюють, розвиваються.